Сьогодні, в Міжнародний день танцю, в день грації, легкості і творчості, сердечно вітаємо хореографів, їх вихованців, професійних танцюристів і просто танцюючих людей, які щиро люблять танці. Бажаємо щодня відкривати для себе нові грані цього мистецтва, жити мрією і ніколи не зупиняти енергію танцю в своєму серці.
З Днем танцю вітаємо, талановитих ідей бажаємо, бажаємо краси та перемог, у задуманому щоб не було перешкод. Бажаємо творчості й натхнення, запального настрою, грації та пластики, щоб танці були просто фантастика.